першого липня на Закарпатті передбачається хмарно з проясненнями, зливові дощі, місцями сильні зливи, грози, вдень подекуди град. Вітер південний сім-дванадцять, при грозах шквалисті посилення вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі чотирнадцять-дев'ятнадцять, вдень двадцять-двадцять п'ять з позначкою плюс. В горах зливові дощі, місцями сильні зливи, грози. Температура повітря вночі подекуди до одинадцяти тепла, вдень місцями чотирнадцять-сімнадцять. В Ужгороді хмарно з проясненнями, зливові дощі, грози, вітер південний сім-дванадцять, при грозах шквалисті посилення вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі сімнадцять-дев'ятнадцять, вдень двадцять-двадцять два тепла. У Великому Березному зливовий дощ часом сильний. Температура вночі чотирнадцять-шістнадцять, вдень двадцять-двадцять два. У Перечині дощ з грозою, вночі до шістнадцяти, вдень до двадцяти двох тепла. У Міжгір'ї зливовий дощ, вночі очікується до сімнадцяти тепла, вдень до двадцяти трьох. У Воловці зливовий дощ, гроза, вночі п'ятнадцять-сімнадцять, вдень двадцять один двадцять три. У Мукачеві зливовий дощ, гроза, температура вночі вісімнадцять-двадцять, вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири. У Сваляві дощ, злива, гроза, вночі одинадцять-тринадцять, вдень двадцять двадцять два з позначкою плюс. У Тячеві сильний дощ, злива, температура вночі сімнадцять-дев'ятнадцять, вдень двадцять один двадцять три. У Хусті зливовий дощ, температура повітря вночі вісімнадцять-двадцять, вдень до двадцяти трьох тепла. У Виноградові сильний дощ, злива, вночі дев'ятнадцять двадцять один, вдень двадцять два двадцять чотири. Берегово сильний дощ, злива, температура повітря вночі дев'ятнадцять двадцять один, вдень двадцять два двадцять чотири. В Іршаві дощ, злива, гроза, вночі одинадцять тринадцять, вдень двадцять двадцять два. У Рахові зливовий дощ, вночі очікується до шістнадцяти тепла, вдень лише до двадцяти одного.